GTA 6 знову перенесли, але зате халява не чекає. У цьому випуску безкоштовні вихідні одразу в п'яти іграх Steam, роздача ключів Steam до гри Frostpunk, а також порція безкоштовних ігор від Amazon та Epic Games, які можна забрати назавжди. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з безкоштовних вихідних Steam одразу в п'яти іграх, а саме City Skylines 2, глибокий містобудівний симулятор, де кожна деталь впливає на розвиток міста. Плануйте райони, будуйте дороги, керуйте економікою та спостерігайте, як ваш мегаполіс живе і дихає за своїми законами. Wartales – тактична RPG з відкритим світом, де ви очолюєте загін найманців, досліджуєте землі, що пережили чуму та падіння імперії, а також боретеся в покрокових битвах за кожен день виживання. The Falconeer – атмосферна пригода з повітряними боями, де ви літаєте на гігантському бойовому птаху над безкрайнім океаном, борючися із піратами та флотами різних фракцій. Legion TD 2 – стратегічна Tower Defense, де потрібно захистити свого короля від хвиль ворогів, комбінуючи понад сотню юнітів та будуючи ідеальну оборону. Та Kingdom Come Deliverance 2 – реалістичний рольовий екшен у дусі 15 століття, де на вас чекає масштабна історія, деталізований світ середньовічної богемії, видовищні битви на мечах, дуелі, інтриги та безліч активностей. Це прямий сиквел оригіналу і вже претендент на гру року, тож це чудовий шанс зазирнути до неї безкоштовно. Спробувати кожну з цих ігор можна до 10 листопада 8 години вечора. До цього часу, до речі, можна назавжди забрати динамічний платформер головоломку OneShift, де потрібно міняти виміри, щоб долати перешкоди та дістатися до виходу. Поки монтував це відео, у Steam також стартувала роздача Bulb Boy. Це похмура point-and-click адвенчура про хлопчика з лампочкою замість голови, який прокидається в кошмарному будинку і має врятувати свою родину від темряви. Акція триватиме до вечора 9 листопада, і обидва проекти дають +1 до значка колекціонера. Ну а також нагадаю, що до 11 листопада ви можете забрати starter pack для Train Sim World 6. І о диво, він теж дає +1 до значка колекціонера. Тож відповідні посилання знайдете в описі. Тим часом на сайті Lenovo Gaming стартує нова роздача. Вже 12 листопада о 8 години вечора можна буде забрати Steam ключ до Frostpunk, атмосферної містобудівної стратегії про виживання в крижаному постапокаліптичному світі, де кожне рішення впливає на долю останнього міста на землі. За підказкою зверху ви можете подивитися відео про те, як забирати ключі з роздачі Lenovo. А в день роздачі я також викладу текстову інструкцію у своєму телеграм-каналі, де, до речі, просто зараз проходить розіграш ключа Steam до гри Metro Exodus, тож переходьте та беріть участь. Ну а ми переходимо до роздачі Felix the Reaper у магазині Epic Games. Це незвичайна 3D Головоломка з елементами чорного гумору та романтики. Тут ми граємо за харизматичного агента Міністерства смерті Фелікса, який закоханий у дівчину з Міністерства життя і готовий на все, щоб підкорити її серце, навіть навчитися танцювати. Ігрова механіка побудована на управлінні світлом і тінню. Фелікс може рухатися лише по затіненних ділянках, тому доведеться міняти положення сонця та рухати об'єкти, щоб прокласти собі шлях. Кожен рівень — це невелика головоломка, де потрібно прорахувати послідовність дій і знайти безпечну дорогу вперед. Також, крім цієї гри, епіки роздають набір вартістю понад $100 для безкоштовного клікера Idle Champions of the Forgotten Realms. Забрати все це можна до вечора 13 листопада, а далі нам подарують ще дві гри. Що стосується Amazon Prime Gaming, то тепер сервіс називається Amazon Luna. По суті, для користувачів нічого не змінилося, це просто ребрендинг. Тож ось актуальна добірка безкоштовних ігор для підписників Amazon Luna. Із свіжих надходжень додали кінематографічну адвенчуру у всесвіті Borderlands з новими героями та фірмовим гумором серії New Tales from the Borderlands, класичні рольові ігри за всесвітом D&D з ізометричним геймплеєм та покроковими боями Dungeons and Dragons Dark Sun Series, симулятор власника занедбаної автозаправки, яку потрібно відновити та розвинути, Gas Station Simulator. Решту проєктів роздадуть до кінця листопада. Всі ігри залишаються у вас назавжди, а забрати їх можна через оформлення пробної підписки Amazon Luna, дотримуючись моєї інструкції за посиланням в описі. Але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час або перейшли на безкоштовну основу. In Our Parlor – короткий атмосферний хорор, де ви граєте за розробника, що застряг уві сні всередині власної гри. З ліхтарем у руці потрібно пройти похмурий маєток, слідуючи за звуками музики, щоб знайти вихід з цього кошмару. We Bowling – божевільна аркадна гра про боулінг-бол, що втік і мчить через траси з рампами, трамплінами та рухомими платформами. Важливо не лише дістатися кеглів якнайшвидше, але й показати клас у мультиплеєрі, змагаючися з іншими гравцями за місце в таблиці лідерів. DateBoy – коротка комедійна гра, де ви сидите на побаченні і водночас граєте на ретро-консолі. Поки дівчина говорить, ви намагаєтеся пройти рівень і не видати, що вам важливіше — розмова чи геймплей. Ну коротше, гра для справжніх сігм. Ye Guild Clerk – затишний симулятор клерка в гільдії авантюристів, де замість меча та магії стопка паперів і черга зі звірів-шукачів пригод. Ваше завдання — видавати квести, ділити золото та спорядження, а також вислуховувати скарги і радощі членів гільдії. Кожен персонаж тут зі своїм характером та історією, що залежить від прийнятих вами рішень. Гра поєднує милу фентезі атмосферу, гумор та легкий інтерактив, створюючи відчуття живого світу, де навіть за робочим столом можна стати частиною пригоди. Що стосується рекордних знижок у Steam, то, можливо, вас зацікавить. Wreckfest по знижці у 67%, Kingdom Come Deliverance 2 по знижці у 40%, Sonic Frontiers по знижці у 80%, Пік по знижці у 38%, Репо по знижці у 35% та Мімезіс по знижці у 20%. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом 48 годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.